Вітаю вас, друзі, і гарно дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні поділюся з вами рецептом смачного малинового варення без кісточки. У описі під відео я залишу вам посилання, де показую, як зберігати свіжу малину з цукром. Обов'язково заходьте, перегляньте та готуйте. Сьогодні ділюся з вами ось таким смачним варенням. Подивіться, консистенція готового варення. Вона тягуча, досить густа, але при цьому її легко намащувати на хліб. Зокрема, воно може підійти вам до різних там десертиків, на різні пісочні тістечка. Не так давно в мене якраз на каналі було відео пісочного тіста з горішками. І ось, наприклад, це варення ідеально підійде до такого пісочного тіста. Тому запрошую, готуйте разом зі мною, так як малиновий сезон якраз в розпалі. Малину я добре перебрала, промила під проточною водою і залишаю на ситові, аби стекла лишня вода. Після чого буду переминати її у таке пюре. І для цього я використовую звичайний товкач щодо картопляного пюре. Але так само можна використовувати і погружний блендер. Що вам під руками у вас є, то тим можете скористатися. Малину ми добре перемнули. І, як на мене, самий важчий процес у приготуванні. Це треба нам перетерти цю малину через дрібненьке сито. І таким чином ми зможемо відділити сік, який нам саме і потрібен. Із залишків можна зварити пахучий компот. Далі в кінці його перецідити і будете насолоджуватися малиновим смачним пахучим компотом. Ось так гарненько перетираю і готуємо далі. Ось мої залишки, обов'язково приготую компот, а сік мені потрібно буде переміряти, скільки в мене вийшло мілілітрів соку. І таким чином я буду орієнтуватися, скільки потрібно відповідно додати цукру. Сік я переміряла, у мене п'ятсот міліграмів соку. Добавила чотириста міліграмів цукру і наголошую на тому, що цукор я не зважувала, а відміряла чашкою. п'ятсот міліграмів соку, чотириста міліграмів цукру. Але знову ж таки, велику роль відіграє сама малина. Малина в мене досить кисла, тому додаю, ну, на свій смак цукор. Якщо малина буде солодка, відповідно, додати потрібно цукру менше, як в мене, тому це майте на увазі. Залишаю приблизно на дві години при кімнатній температурі, аби цукор розтопився.
І тепер кінцевий результат. Нам потрібно уварити цей сироп. Сироп варимо малими порціями. п'ять-шість спилачок наливаю у товстостінну каструлю, а це приблизно двісті п'ятдесят міліграм. Наливаю, і коли в мене закипить сироп у каструлі, з того часу засікаю вісім-десять хвилин, буду варити на такому середньому вогні і буду заливати далі, відповідно, у сухі стерильні чисті баночки. Силіконовою лопаткою постійно перемішую і варю на такому середньому вогні. У мене вже пройшло шість хвилин і мій сироп, подивіться, як гарно уварився. Майте на увазі те, що коли пройде у вас вісім, там дев'ять хвилин, сироп буде рідкий, він такий повинен бути. А коли застине до кімнатної температури, то буде тягуче, е, таке густе варення, як в мене на відео, при цьому буде легко маститися на хліб. Якщо будете варити довше, то просто варення буде майгусте, як в мене. Заливаю відразу гаряче варення у стерильні чисті банки. Під банку обов'язково кладу ніж, аби вона не трісла від гарячого варення. В каструлю відразу наливаю іншу порцію сиропу і так само, як попередньо, буду уварювати вісім-десять хвилин. В мене наразі малина не було багато, то відповідно і сиропу не так багато получилося. Якщо у вас більша кількість буде малини, як в мене, то ви можете уварювати відразу у двох е, каструлях. Так буде набагато швидше. Ось вже інша порція зварилася, заливаю і закручую сухими стерильними кришками. І наше варення на зиму готове. І подивіться, яка в нас красота. З цієї порції у мене вийшло шістсот міліграм варення. Ось така в нас консистенція на наступний день при кімнатній температурі. Тягуча, не рідка, але при цьому її легко намазувати на хліб. Дуже смачне, в міру солодке без кісточки малинове варення. Всім щиро рекомендую, приготуйте для себе та своїх рідних. Так як малина якраз в розпалі, а може ви маєте свою домашню малину, обов'язково зберігайте рецепт і готуйте на здоров'я.
Всім гарно дякую, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Також підписуйтеся ті, хто не встиг підписатися з дзвіночком. І не пропускайте наступних смачних та цікавих відео. А сьогодні я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Бажаю всім вам мирного неба і хай Господь вас рясно благословить. З вами була Мальвіна.